Отже, говоримо про те, як Finmap допоможе закрити фінансові питання різноманітних ніш. Давайте я знову відкрию вже сервіс, з яким ми так детально познайомилися. Який пул клієнтів у нас взагалі працює з Finmap? Ну, як я говорила, це малий середній бізнес, і це абсолютно будь-яка компанія, починаючи від виробничих компаній, були у нас такі клієнти, завершуючи digital-компаніями, завершуючи розробниками програмного забезпечення, це і сервісні, дуже багато шкіл освітніх компаній, тобто абсолютно для будь-якої сфери Finmap може стати в нагоді. Яким же чином цей сервіс закриває потреби різноманітних ніш? Ну, у кожної бізнес-моделі, по-перше, є, окрім загальних показників, загальних метрик, є потреба в розрахунку специфічних метрик. Давайте подивимося на прикладі компанії, яка займається розробкою програмного забезпечення і продажу сервісу як підписки. Ну, по-перше, за допомогою фільтра можна налаштувати як основні показники для аналізу, EBITDA, операційний прибуток, маржинальність, витягнути будь-який вид доходів затрат окремо, щоб його поаналізувати, так і налаштувати якісь специфічні показники. Для цієї сфери це показничок MRR, місячна повторювана звітність. Налаштовується фільтр дуже просто, можна відібрати ті типи доходів і витрат, які приймають участь у розрахунку цього показничка. Є можливість також відібрати проекти, які нас цікавлять, контрагентів, які нас цікавлять, можливо, теги. Тегами ми позначаємо все, що якісь додаткові аналітики, які нас цікавлять, все, що нам треба знати. Наприклад, можемо витягнути звіт по менеджерах з продажу, тут його немає, але в будь-якій іншій галузі це можна налаштувати. Якщо ми говоримо, наприклад, про виробничий бізнес або про торговий бізнес, Finmap надає можливість інтеграції або з програмами зведення складського обліку, або з уже наявними ERP-системами, і таким чином дає можливість підтягувати собівартість реалізованого товару і дохід по реалізованому товару напряму у звіт про прибутки і збитки, таким чином формувати P&L уже по проданим товарам, по собівартості по цим товарам за рахунок того, що є інтеграція з CRM-системами. Якщо CRM-систем, ERP-систем, якщо, наприклад, складський облік у вас взагалі не ведеться, то у Finmap є можливість інтеграції зі спеціалізованою програмою Ordich.
яка якраз таки дозволяє вести складський облік. З ордеджу також інтегруються дані про рух товарів по складу, про складські залишки. І ось таким чином, за рахунок наявності інтеграції і гнучкої можливості створювати рахунки, фіксувати на цих рахунках як грошові кошти, так і фіксувати вартість товарів на складах, Finmap надає можливість вести навіть товарний облік. Єдине лише зверніть увагу, що товарний облік не в кількісному значенні, тобто кількість одиниць на складі Finmap не покаже. А от вартість складських запасів Finmap в інтеграції з іншими програмами тут вам відобразить. Це буде основою для складання балансів для тих, у кого товарний облік. Це буде основою для аналізу складських запасів, прорахунку оборотності, знову ж таки, списання собівартості і її потрапляння в управлінський облік. Якщо ми говоримо про digital-компанії, то для них Finmap взагалі ідеальний, тому що, по-перше, дозволяє розподіляти за методом нарахування, якщо у вас сервіс по підписці, дозволяє відокремлювати доходи від витрат, вірніше, доходи від грошових коштів, аналізувати окремо надходження від підписок. Ось тут, наприклад, давайте на прикладі якраз таки SaaS-компанії подивимося, ось підписка, ось у нас надходження від підписок, і окремо ми можемо подивитися виручку від цих підписок, тобто доходи, отримані від підписок, скільки ми насправді в місяць виконуємо цих послуг. Ось бачимо, що ці грошові потоки тут явно відрізняються. Це нам дозволяє як аналізувати наш MRR, так і планувати взагалі його наперед, аналізувати, прогнозувати нашу ефективність. Якщо ми, наприклад, говоримо про будівельні сервіси або сервіси, які займаються про будь-які проєктні компанії, це може бути, як я вже говорила на попередніх уроках, і розробка програмного забезпечення, і будівельні компанії. У нас є, нагадую, звіт проєкти, по якому ми накопичуємо всі наші надходження та витрати на цей проєкт. І якщо проєкт у нас довгостроковий, тобто він не закрився в один місяць, він може тягнутися і 3 місяці, і півроку, і деякі проєкти півтора року тягнуться, ми все одно, нам дуже легко буде визначити фінансову ефективність цього проєкту за рахунок використання аналітики проєкти. Тобто є окрема аналітика, ми її позначаємо безпосередньо в документах надходження і витрат, є можливість розподіляти оплати між проєктами, це дуже зручно для загальновиробничих, загальнобудівельних витрат, і таким чином формувати реальну, коректну собівартість кожного проєкту. Неважливо, скільки він буде тривати, які витрати на нього віднесені, але ми в будь-якому випадку побачимо реальний фінансовий результат за проєктами. Це що стосується різноманітних проєктних сервісів, будівництва і всього іншого. Які у нас іще можуть бути галузі, іще можуть бути напрямки? Ідеальний сервіс також для освітніх компаній. Це різноманітні школи, дитячі садочки, тому що чим характеризується ця галузь? Оплати приходять не одночасно з тим, як надана освітня послуга. Сервіс допомагає фіксувати окремо оплати, формувати звіт по дебіторській заборгованості або по кредиторській заборгованості перед батьками учнів або дітей, які навчаються, допомагає створювати, фіксувати резервний фонд, слідкувати за платіжним календарем, тому що влітку зазвичай у освітніх установ фінансування дуже сильно падає, створюємо резервний фонд, формуємо платіжний календар, запобігаємо касовим розривам і, крім того, дуже важливо, освітні заклади, вони зазвичай придбають навчальні матеріали двічі на рік, ну, тобто з певною періодичністю, вони не кожного місяця придбають, і це дуже важливо, тому що у Finmap такі витрати можна розподілити ритмічно по року, а не віднести одразу витратою в один місяць і таким чином викривити собі цей фінансовий результат. Ось тут в документі платіж або витрата у нас є можливість зробити його повторюваним, і якщо ми оберемо цю опцію, у нас тут можна обрати щотижня повторювати, тобто списувати цю витрату щотижнево або щомісячно, або щорічно. Оце дуже зручно якраз таки для освітніх компаній, коли їм треба рівномірно по всьому рокові списати якісь навчальні, дидактичні матеріали і не відносити їх на один місяць, щоб вони нам збільшували витрати, які насправді такими не є. Начебто розповіла про всі галузі, про торгівлю, виробництво розповіла, що є можливість за рахунок інтеграцій відображати як складські залишки, так і відображати одразу собівартість, відображати дохід від реалізації, тобто виручку коректно відокремлювати від грошових коштів. Розказала про digital-компанії, про сервісні компанії, про проєктні бізнеси, якими є будівництво та розробка програмних продуктів, про освітні компанії. Ну, начебто охопила максимально весь пул. Можуть бути іще логістичні компанії. В логістичних компаніях, до речі, ведеться дуже часто облік там юніт одиницею, там є договір, контракт. Контракт можна відображати як окремим проєктом, і це також дуже зручно накопичувати доходи і витрати по одному контрактові. Так, можна позначати окремі контракти тегами і за тегами також відслідковувати потім фінансовий результат цих контрактів, виконання цих замовлень.
І за допомогою, знову ж таки, тих самих фільтрів, налаштовувати собі фільтри, відбирати тегами номери контрактів або позначки контрактів і в рамках кожного контракту проводити фінансовий аналіз, відбирати всі показники, які необхідні. Це такі вже вузько спеціалізовані показнички. Якщо говорити про будь-яку бізнес-модель, про універсальні показники, то ось це розрахунок чистого прибутку, маржі, операційного прибутку, і є можливість дивитись будь-який звіт як по категоріях, по статтях доходів витрат, так і окремо по контрагентах або по проєктах. Це також для певних галузей дуже зручно. Наприклад, по контрагентах це ті галузі, це, можливо, якісь індивідуальні сервіси, індивідуальні виробництва, коли у вас кожен окремий контрагент, він же є вашою юніт-одиницею. Як я вже сказала, це індивідуальні розробки, індивідуальні вироби, індивідуальні якісь великі сервіси. Ось таким чином Finmap може закрити потребу будь-якої галузі, будь-якого абсолютно бізнесу і будь-якої бізнес-моделі.